Вітаю вас! В ефірі черговий випуск новин «Нікополь сьогодні». В студії працює Любов Сухорукова. Минулого тижня відбулося друге пленарне засідання тридцять четвертої сесії міської ради. Детальніше про питання, які розглядалися, дивіться у наступному сюжеті. Розпочалося засідання сесії з урочистостей. Міський голова Руслан Токар привітав з іменинами депутатів, які святкують у вересні свій день народження. Після чого слово надали почесному гостю з-за кордону Марку Розенбергу, заступнику мера ізраїльського міста Арад. Колишній нікополець, він вже тридцять років живе і працює в Ізраїлі. Він розповів, що наразі в місті Арад проживає більше ніж п'ятсот нікопольських сімей, і через це жартома це місто називають ізраїльським Нікополем. Марк Розенберг приїхав з почесною місією підписати договір про співпрацю та обмін досвідом Нікополя та Арада, які в найближчому майбутньому планується зробити містами-побратимами. Згодом народні обранці приступили до роботи, розглянули ряд земельних питань, затвердили зміни та доповнення до програм розвитку житлово-комунального господарства та про бюджет міста на дві тисячі тринадцятий рік. Під час засідання сесії благочинний церков Нікополя Микола Марущак продемонстрував присутнім ескіз кафедрального собору, який планується побудувати на центральній алеї загальноміського центру в районі вулиці Першотравневої. Головний архітектор міста Світлана Токар зазначила, що у зв'язку з будівництвом собору доведеться внести серйозні зміни у вже існуючий проект забудови центральної частини міста. Для цього буде проголошено тендер для визначення архітектурного бюро, яке займатиметься переплануванням. Депутати дали згоду на будівництво собору святого великомученика Микити, який є янголом-охоронцем Нікополя. Майбутній кафедральний собор має всі передумови стати головним в місті. З нагоди відзначення Дня фізичної культури та спорту у Нікополі відбулися офіційні урочистості. Кращі спортсмени отримували вітання від мера Руслана Токаря. Днями в приміщенні міської ради зібралися кращі діячі фізичної культури та спорту міста, аби відзначити своє професійне свято. Людей, для яких здоровий спосіб життя – це стиль життя, дозвілля та відпочинку, привітав міський голова Руслан Токар і побажав присутнім і надалі розвивати кращі спортивні традиції, робити людей сильними та загартованими, а також міцного здоров'я, сили духу та талановитих учнів. За багаторічну сумлінну працю, впровадження нових методів навчання, пропаганду здорового способу життя, кращих вчителів фізичної культури, тренерів та викладачів міста нагородили почесними грамотами і дипломами міського голови, грамотами Департаменту фізичної культури та спорту облдержадміністрації та грамотами відділу спорту та туризму міської ради.
Про готовність закладів освіти до нового навчального року та про інновації у цій сфері говорили на прес-конференції, яка відбулася в приміщенні міської ради. За словами начальника відділу освіти і науки Ольги Пастушок, до першого вересня спеціальною комісією було проведено щорічний огляд стану готовності закладів освіти до нового навчального року. За його результатами визнано кращими підготовку шкіл п'ять, шість, чотирнадцять та двадцять один.
В принципі, всі заклади освіти готові до нового навчального року, акти готовності підписані різними інстанціями, але все-таки ми виділили кращих, які найбільш, найкра-, найкраще підготовилися.
В місті до нового навчального року приступило десять тисяч дев'ятсот двадцять п'ять учнів, що на сто п'ятдесят три учні більше минулорічних показників.
Тобто ми бачимо стабільний, невеликий, але стабільний показник зростання учнівського контингенту.
Всі заклади освіти стовідсотково укомплектовані кваліфікованими кадрами. Зросла і середня заробітна плата у галузі в порівнянні з минулим роком.
Серед педагогів склала три тисячі триста сорок гривень, серед обслуговуючого персоналу дві тисячі триста гривень. Я наголошую, серед педагогів три тисячі триста сорок гривень.
На сьогодні учні з першого по четвертий клас та діти всіх пільгових категорій в школах міста харчуються безкоштовно за рахунок місцевого та державного бюджетів. Також всі школярі забезпечені проїзними, тобто безкоштовно пересуваються у громадському транспорті в учбовий час. Стабільно покращується матеріальна база, проводяться ремонтні роботи застарілих комунікацій, учні цілком забезпечені підручниками, немає проблем з крейдою та миючими засобами. Цьогорічним нововведенням стала шкільна форма. Нікополь став першим і поки що єдиним містом в Україні, в якому всі першокласники та діти пільгових категорій зустріли День знань у новій шкільній формі. Також в рамках реалізації регіональної програми «Інтелектуальний розвиток Дніпропетровщини», ініційований віце-прем'єр-міністром Олександром Вілкулом, при кожній школі міста впроваджується гурток шахів та шашок.
Ми вже провели відділом освіти навчання педагогів, які будуть саме займатися з цими дітками в кожній школі, і внесли в програму план роботи відділу освіти на дві тисячі тринадцятий-чотирнадцятий навчальний рік такий турнір, як «Біла ладья».
З першого вересня в дошкільних закладах міста, всього їх двадцять дев'ять, навчальний процес розпочали понад п'яти тисяч дошколят віком від одного до шести років. Всі вихователі гідно підготовлені до роботи з малечою, згідно новітніх програм та технологій. В місті вже другий рік функціонує система прийому дітей до садочків. Батьки ставлять свою дитину у чергу у відділі освіти, потім засідає комісія і при наявності вакантних місць, враховуючи можливості та потреби батьків, влаштовують малюків до дитячого садочку. Слід зазначити, що завідувачі дошкільних закладів не мають права здійснювати прийом дітей.
Вже за тиждень стане відомо ім'я найталановитішого нікопольця і власника головного призу від партії регіонів в десять тисяч гривень. Як готуються учасники до фіналу «Нікополь має талант» і як вони налаштовані до вирішального етапу конкурсу, дізнавалися наші журналісти.
Підготовка до фіналу «Нікополь має талант» почалася відразу після оголошення результатів півфіналу. двадцять два конкурсанти протягом літа підбирали репертуар, працювали над постановками та костюмами. Попереду останні приготування. Залишились дрібні деталі. Конкурсанти планують підкорювати суддів та глядачів різними методами. Хтось відомими хітами, хтось своїми авторськими композиціями та спеціально підготовленими акробатичними номерами, які вони обрали для виконання. Творчий процес кипить під чуйним керівництвом консультантів. Для кожного з учасників є свої рекомендації.
Мы понимаем ответственность финального уже этапа. Хотелось бы, конечно, произвести впечатление и на судьи, и на публику, поэтому мы уже подбирали такой репертуар более сложный, более усложненный. Вот наш саксофонист Акопян Саша, у него будет очень такая интересная аранжировка. У нас такой жанр инструментальный, что нам декорации не помогут, скажем так, поэтому у нас только своя харизма, профессионализм и мастерство. Ну и желание конкурсантов, конечно, вот победителей, во всяком случае, запомниться зрителям.
В общем, ребята, в принципе, готовы. Подбирали мы репертуар все лето, м, думали, встречались, совещались. Вот. Ну, в принципе, все готово. Удивлять будем хорошим вокалом.
До самого фіналу залишається лише тиждень. У цей час всі учасники та технічний персонал культурно-дозвіллєвого центру працюють у напруженому режимі. Щодня репетиції та прогони на сцені, адже все повинно бути бездоганно. Фінал конкурсу, який і визначить найталановитішого нікопольця, відбудеться двадцять сьомого вересня о вісімнадцятій годині вечора. Глядачам варто побачити все на власні очі. Приходьте і підтримайте свого фаворита.
На новенькій огорожі, яку нещодавно встановили навколо дитячого майданчику, що знаходиться поблизу тубдиспансеру, з'явилися яскраві малюнки та барвисті надписи. І це не витівки хуліганів чи стріт-артерів. Так розважалися вихованці реабілітаційно-навчального центру «Ніка». Ініціатором даної акції виступив депутат Вадим Колесник. На дитячому святі побували і наші журналісти. Тваринки, квіти, веселки та яскраві написи. Це не конкурс художньої творчості і не день захисту дітей. Ініціатор даної акції, депутат Вадим Колесник, каже, потрібно приділяти увагу дітям не тільки у свята. Вихованці реабілітаційно-навчального центру «Ніка» у звичайний будній день отримали можливість не тільки проявити свою творчість і дати волю фантазії, а ще й весело провести час.
После Этого мероприятия абсолютно все дети пойдут в пиццерию, и Сергей Марченко любезно предоставил нам боулинг. Они проведут какое-то время, ну, вне стенах своей школы.
Раніше жителі прилеглих будинків хвилювалися за малечу, яка бавилася на дитячому майданчику поблизу тубдиспансеру. Тому звернулися до депутата Олександра Рибакова з проханням встановити огорожу. Паркан було зроблено в найкоротший термін, а тепер ще й мешканцям буде приємно спостерігати яскраві картини щодня замість звичайних сірих стін.
Сегодня детки этот забор просто разукрашивают, так как здесь детская площадка, чтобы это было красиво, чтобы было эстетически это приятно для детей.
Допомагали творити художні шедеври і волонтери. Учасники акції зізнаються, що їхні малюнки – це боротьба проти сірої буденності, заклик зробити своє життя цікавим та яскравим, та заодно допомогти діткам, які потребують уваги.
Забор будет красочным, ярким. Это приятно. Это просто посмотреть даже людям, которые здесь живут, посмотреть, и будет радовать глаз.
Помогаешь кому-то, знаешь, что ты кому-то поможешь, и вообще приятно самому порисовать что-то, вот, как бы поделать приятно.
Очень приятно осознавать, что в нашем городе есть такие люди, которые готовы помочь детям и вообще людям, у которых нет возможности м, самим развиваться.
Днями у сквері навпроти медичного училища лікарі швидкої та патронажні сестри Червоного Хреста навчали студентів медучилища практичним навичкам надання невідкладної допомоги.
чотирнадцятого вересня з ініціативи Міжнародного руху Червоного Хреста і Червоного Півмісяця в світі відзначають Всесвітній день надання першої медичної допомоги. З цього приводу у сквері навпроти медучилища, що в старій частині міста, провели показові навчання для студентів-першокурсників медичного училища. Мета акції – ознайомити майбутніх медсестер і медбратів з прийомами надання первинної медичної допомоги. Зокрема, медичні працівники на манекенах показали, як надавати первинну реанімацію, проведення штучного масажу серця та штучного дихання, як вимірювати артеріальний тиск у потерпілого, робити перев'язку, накладати шини та жгути.
По статистике получается один миллион двести сорок тысяч людей э, гибнет в мире в две тысячи тринадцатом году, потому что м, многие не могли оказать, пятьдесят процентов, что не оказана вовремя первая помощь. Значит, и мы не хотим тоже оставаться в стороне, проводим в Никополе такие акции э, очень часто.
Окрім просвітницьких акцій, місцеве товариство Червоного Хреста постійно опікується одинокими людьми похилого віку. Впродовж вересня-жовтня поточного року в рамках відзначення Дня людини похилого віку першого жовтня та Дня боротьби з бідністю сімнадцятого жовтня товариство в Нікополі проводить благодійну акцію «Милосердя».
Мы приглашаем всех принять участие в этой акции. Почему? Потому что Э, ну, в каждом возрасте есть свои прелести, но люди, именно более старшее поколение, им надо как можно больше отдавать э, доброта, теплоты нашего, не проходить мимо их проблем. И мы стараемся как можем в этом принимать участие.
Серед комплексу запланованих заходів – збір коштів, продуктів харчування, одягу, взуття, медикаментів та необхідних речей для хворих, інвалідів, для забезпечення їх гідного життя та старості. Всіх бажаючих допомогти Червоний Хрест запрошує до співпраці. Офіс організації знаходиться за адресою вулиця Кріпака, два, колишній готель «Родина», другий поверх, двісті друга кімната. Або зателефонувати за номером нуль шістдесят шість дев'ятсот сімдесят один шістдесят один нуль п'ять.
Запрошуємо усіх жителів та гостей Нікополя відзначити триста сімдесят четверту річницю з дня заснування міста. Дводенна програма святкувань розрахована на різний вік та вподобання.
двадцять восьмого вересня на Європейській площі пройде низка спортивних заходів під девізом «Нікополь – місто здоров'я». Вони розпочнуться о дев'ятій ранку забігом на приз від міського голови. О дванадцятій годині спортивну програму продовжить велопробіг. О дванадцятій п'ятнадцять стартуватиме сеанс одночасної гри з шахів «Нікополь – місто інтелектуалів». Участь у цих заходах можуть взяти усі бажаючі нікопольці. О пів на першу до вашої уваги будуть представлені показові виступи з карате тайкан, які в режимі нон-стоп чергуватимуться з виступами шкільних команд черлідерів. З одинадцятої на центральній алеї розгорнеться квіткова виставка. На ній будуть представлені квіткові панно та композиції із природних матеріалів, виготовлені учнями шкіл. Денна програма завершиться танцювальним флешмобом. Початок підготовки флешмобу «Нікополь танцювальний» о тринадцятій п'ятнадцять. До участі у ньому запрошуються усі без винятку. О чотирнадцятій годині не втратьте шанс стати учасником наймасовішого танка нашого міста. Вечірній блок розпочнеться о вісімнадцятій на площі перед будівлею міської ради. Ви матимете змогу побачити показовий виступ фіналістів конкурсу «Нікополь має талант», які протягом цього року змагалися за звання найталановитішого. На ваших очах вирішиться доля переможця та відбудеться церемонія нагородження учасників. На цьому святкування не закінчаться. двадцять дев'ятого вересня до вашої уваги буде представлена різноманітна виставкова програма. О десятій ранку на Центральній алеї та на площі біля музею ви зможете ознайомитися із роботами творчих мешканців міста, відвідавши виставку робіт майстрів декоративно-ужиткового мистецтва «Золоті майстри Нікополя», виставку картин «Творчий Нікополь» та фотосушку «Моє місто, моя любов». Ввечері, починаючи з вісімнадцятої години, на вас чекатиме гала-концерт від учасників конкурсу «Нікополь має талант» та спеціально запрошених зірок. Перед вами виступить відомий румунський поп-гурт «Акцент». Їх хіти, що посідають вершини європейських музичних чартів, зарядять усіх гарним настроєм. Зі святом нікопольців вітатиме і популярний в сімдесятих-вісімдесятих роках німецький музичний колектив «Чингісхан». За тридцять років існування легендарного гурту їх пісні в стилі диско покорили серця сотні тисяч меломанів. Завершиться святкування о двадцять першій годині яскравим піромузичним салютом. Приходьте, розважтеся, станьте не тільки свідками, а й учасниками святкування Дня міста.
І на цій приємній ноті наш випуск добігає кінця. Я прощаюся з вами до наступного тижня і бажаю лише гарних новин у вашому домі. Будьте здорові і до побачення!